Всім привіт! Газетка скидок і пропозицій магазина Грам від четвертого жовтня двадцять першого, двадцять третього року до десятого десятого двадцять третього року. Новий тиждень і нова газетка. Що цікавого, будуть в Польщі оці поминальні дні. шість злотих, ось така буде коштувати вазочка, свічки, як вони, шістнадцять годин е, світить і сімнадцять годин. Вони реально великі. Сьогодні я їх бачила, реально вони великі, гарні, вартують цих грошей. шістдесят гривень, я вважаю, що це недорого для такої свічки. Ось така колбаска буде виборча двадцять злотих коштувати за кілограм. Буде скидка на е, різні е, консерви для е, котиків і собачок. Друга, по закупці другої буде п'ятдесят відсотків скидка на другу. Олія дев'ятсот грам. Е, слонечна, до речі, бо дуже часто тут рапсову продають, буде п'ять злотих коштувати. Більше все-таки рапсової, ніж е, такої. двадцять, двадцять четвертого п'ятого жовтня буде скидка у нас на курку за кілограм вісім злотих. І такі реберця дванадцять злотих за кілограм. Далі наступного шостого сьомого жовтня паждірник. У них це паждірник. Будуть скидка на окорочка сім злотих і шинка двадцять злотих за кілограм. Наступних дев'ятого десятого будуть на крильця індика, скидка буде десять злотих. І шинка теж без кості. Це була така філейка, а це така шинка шістнадцять злотих. Хороша ціна. Акції просто в тижні без числа, просто з четвертого по десяте. Схаб шинка в сятці двадцять дев'ять злотих. Є ще така шинка бурштинова двадцять сім злотих. Балерон двадцять п'ять злотих. І салтісон шістнадцять злотих. Смачні, до речі, салтисони пробувала різні. Кожен смакує по-своєму, але смачні. Далі паштет з, кур, з курками і боровічками. Коротше, з грибочками паштет буде. На скидці буде дев'ятнадцять злотих. Ось така колбаска хвопська з мушлі бруд. Мушлі бруд. тридцять три злотих. Сосиски тринадцять злотих з індика, пише. Але який там індик був за тринадцять злотих, невідомо. Шинка мурлінка чотири злотих за сто грам.
Далі у нас грушка. Сезон груші прийшов, чотири злотих за кілограм. Вони такі великі, в них тут шість злотих помідорки, малінові, це теж вони великі. Авокадо по чотири злотих за штучку. Капуста біла злотий сорок п'ять за кілограм. чотири злотих будуть коштувати сливки. І прийшли апельсини по шість злотих за кілограм. Масло. Це не масло, це спред шість злотих пів кілограма. Далі масло е, кларове. Е, це топлене масло. вісім злотих за двісті грам. Е, це намазка у нас е, така творожна, два сімдесят дев'ять за пачечку. Е, згущенка. Ось тобі молечко згенщене. Це і є ось така згущенка в Польщі. три дев'яносто дев'ять. І ще вони в таких консервних банках по типу е, нашого там малятко чи що, така баночка, як згущенка. Тільки воно теж написано каяк чи що, різні фірми, ну не згущене. Е, злотий сімдесят дев'ять буде ось такий сирочок. Е, пудинг е, п'ять злотих за чотири штучки. І по типу нашої, не Філадельфії, а бринзи, фети, фети більше ось воно схоже, чотири злотих за двісті сімдесят грам. Далі мокрела або копчена риба буде коштувати двадцять п'ять злотих. Далі е, консерва тирольська чотири злотих за баночку. Різні риби будуть, бачите, сімнадцять злотих. Е, так, це в нас пушиш землячани, якийсь виріб з картоплі. Якісь кружочки з картоплі. А, бачиш, там якась начинка є. Не знаю, не пробувала таке. Якісь е, з картоплі з м'ясом. Бачите, теж якась їх особливість. Ось такі піци будуть десять злотих за чотириста грам. Салатка чотири п'ятдесят. Ось такий різновид салатки сім п'ятдесят, сімсот грам. Це фасолька в різних різних соусах. Ось така вермишелька буде в акції. Дві берете, друга за один грош. Так, хлібчик два п'ятдесят дев'ять за чотириста — чотириста п'ятдесят грам. Конфітюр такий буде шість злотих з бросквіна завжди як пурт, персик. Мед тринадцять злотих за дев'ятсот грам.
Не знаю, в яких зараз цінах мед, чи це дорого, чи це ні, не орієнтуюся. Знову ж таки, пакетики такі приправи до супу, чи це суп за злоти вісімдесят дев'ять, не пробувала такі. Майонез вісім злотих за чотириста грам. Майонезів тут в пачках, так як в Україні, немає. Вони всі йдуть в банках. І ці банки вже просто неможливо, в мене вже душа рветься їх викидати. Ну це просто страхіття, скільки тих банок. Воно все в банках. Чай шість злотих вісімдесят пакетиків. Чіпси шість п'ятдесят. Ось такі. Це не сок, це напій такий два п'ятдесят. Він розведений дуже-дуже, там просто відчувається, ну, напій з різними смаками. Пепсі, Фанта при закупі двох буде коштувати п'ять п'ятдесят. Ось таке пиво чотири п'ятдесят і ще таке два сімдесят дев'ять. Не розуміюсь в пиві, тому не даю ніяких оцінок. Ось така водичка буде по злотий сімдесят дев'ять. Ще ось таке піроженко двадцять злотих. Там, напевно, тільки одне, там просто різноманітність буде. Печиво сто п'ятдесят грам, три злотих. І ось такі упаковки по десять злотих, шістсот-сімсот грам. Вушка наші і теж якісь слойоні вироби. Ось такі наборчики продаються для виготовлення кексів. Будуть коштувати сім злотих. Теж ось такий кексик сім злотих. Е, ізюм, журавлина, слівка буде, де, де ціна? чотири злотих за сто грам. Це фактично от курага, чорнослив, ось такі будуть, ось цієї фірми просто. Такі цукерки, е, слівка, о, слівка в шоколаді, двадцять чотири злотих. Ну, смачних мені такі змішки буде Різдво, от вони і на Пасху. Е, мені попалися дуже смачні. Насправді смачних цукерків, ну, це тільки українські, вони тут дуже якісь приторні, ну дуже. Може, таке Рафаело чи шоколад. Ну, смачних цукерків реально тут немає. Ось такі свічки або поминальні дні. Якщо в мене вийде, я засніму, як вони поминальні. Біля нас трохи далеко кладбище, але ну, такий вигляд, реально, воно все світиться. У них на гробах прямо десять-п'ятнадцять цих свічок. Ну, ну дуже гарне таке враження. Це, це вони несуть от на кладбище. І там різні будуть букетики. Буде зубна паста на скидці десять злотих, велика пачка, а дві по сто. Далі плин до бабіну, а, гель для купання десять злотих. Далі плин до полоскання, до полоскання освіжувач дванадцять злотих. І до миття посуду якийсь флор п'ять п'ятдесят. Е, мило літр буде коштувати десять злотих. Ось такий папір чотирнадцять злотих за шістнадцять штук. Ой, там навіть не шістнадцять.
Да, шістнадцять, правда. Це хороша ціна, реально. І такий крет буде за п'ять злотих за пачку. Не видно, за пачку сімсот п'ятдесят грам. І застає мука і два п'ятдесят шостого сьомого. І ось такі при закупі двох штучок буде ціна злоти і сімдесят дев'ять. Це німецькі вафлі, до речі, смачні такі. Десь одинадцять злотих буде коштувати такий порошок, гель до прання три літри. Я один раз брала, мені не сподобалось. Він дуже рідкий, нічого не вистірує, але це моя особиста думка. Так. Сок помаранчевий буде три злотих за літр дев'ятого десятого жовтня. Всім дякую за перегляд, гарного дня!